За час шлюбу подружжя нажило половину хати, дві земельні ділянки і збудувало дім. Все це було оформлено на чоловіка. Коли партнери вперше розмовляли про розлучення, чоловік казав, що перепише свою частину на дітей. І так він казав 3 роки. А коли жінка звернулася до суду щодо поділу майна, у батька дітей круто змінилися плани. Почали з'являтися якісь розписки від сторонніх людей про позичені кошти і безліч інших надуманих приводів, щоб не ділити майно. Мене особисто це не дивує, але досі дивує моїх клієнтів. Що ж, ці маніпуляції не допомогли чоловіку, бо адвокат, який знає судову практику, завжди допоможе поділити майно. Чоловік врешті погодився на мирову після 2 років суду. А що б було, якби дружина не звернулася до суду про поділ? Не розв'язувати такі справи юридично – це поставити життя на паузу і витрачати купу нервів. До речі, друге, що дивує моїх клієнтів – факт, що суд не бере до уваги дітей при розподілі майна подружжя.